Показуй, будь ласка, всім. І так. Другий дружба. Давайте двом я задаю запитання. Хлопці, цей подаруночок гарний чи ні?
Думаю, що так.
Думаю, що так. Що скаже Володя номер 2?
Ну, я думаю, що мав би бути гарний, але краще більше інформації отримати про нього.
А краще більше інформації, ти з першого питання не можеш. А скажи тако зразу, він в тебе є?
Не знаю.
Ну, є чи нема?
Ну, я думаю, що мав би бути.
Мав би бути. Що скажеш, другий дружба?
<laughs> Ну, чесно, не знаю. Може, і був.
Може, колись і був, правда? А тепер не знає. Хлопці, а ну так добре подумайте. У цьому залі багато людей. Кому цей подаруночок найбільше потрібне?
Думаю, що дружці.
Дружці найбільше це потрібно, так? Ну, буває, буває. Володя?
Та я теж думаю, що друзі, але треба уточнити, які їх дві.
А ти думаєш, його дружці, так?
Та я не знаю, краще свої дарувати, ніж чужі.
А, краще своїй дарувати. Супер, супер. Хлопці, а тепер кажіть чесно, у кого з молодих цього більше? У молодої чи у молодого?
Думаю, що молодого.
Думаєш, що молодого? Що скажеш, Володя?
Та ладно, я вже не буду казати, як він, скажу в молодої.
У молодої більше. Хлопці, а якби така була ваша воля, і ви б змогли цей подаруночок подарувати комусь із відомих людей, чи це артисти, чи політики, кому би ви подарували цей подаруночок?
Чесно сказати, не знаю.
Чесно сказати, не знаю, нікого відомих людей не знаєш.
Братові, думаю.
Багатьом треба подарувати цей подаруночок, каже дружба, Володя.
Я не знаю, давайте думаємо, подаруємо комусь з наших бідних політиків, а то вони такі бідні, нещасні, їм тільки щось дарувати треба.
Правильно, їм цього не вистачає, тому що цей подаруночок мозок. Давайте поплескаємо, віддавай музикантам картинку. І так, другий подаруночок більш пікантніший. Ми поїхали далі. Отож, хлопці, цей подаруночок красивий чи ні, Володя?
Красивий.
Красивий, каже Володя. Що скаже перший дружба?
А наскільки пікантніший?
Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть, ну тоді красивий.
Тоді красивий, так? Друге питання, хлопці. Він у вас буває?
Буває.
Буває, каже Володя. Що скаже другий Володя?
Як Бог пошле, не знаю.
Як Бог пошле, то може й бути, правильно. Хлопці, а кому ви подаруєте цей подаруночок сьогодні, другий дружба?
Дружці.
Друзі, він подарує цей подаруночок. А кому ти подаруєш?
Сьогодні свято молодих, прийнято дарувати їм. Давайте нареченому подаруємо.
Давайте нареченому подаруєте цей подаруночок. Супер, супер, супер. Хлопці, а хто би вам подарував цей подаруночок? Перший дружба.
Хто, як не я сам собі?
Буває, буває. А що скажеш ти?
<laughs> Не знаю, чесно. Чесно.
Не знаєш, чесно, народу багато. А ну так подумай, хто би тобі подарував цей подаруночок сьогодні?
Швиденько.
Дружка.
Нехай буде дружка, хлопці. Це непогано, тому що цей подаруночок синяк під око. Давайте поплескаємо, поплескаємо нашим дружбам. Наступний подаруночок ще більш цікавіший. І ми поїхали. Цей подаруночок красивий чи ні?
<laughs> Красивий.
Красивий. Що скажеш, Володя?
Неймовірно красивий.
Неймовірно красивий, каже Володя, любить він це. І так, хлопці, він у вас буває, скажіть чесно.
А це я маю казати, так? Ну, та буває, мусить бути.
Мусить бути, а в тебе?
Звичайно, буває.
Звичайно, буває, впевнений козак в собі. Хлопці, а кому це найпотрібніше в цьому залі? Але давайте кажіть, серед гостей, кому потрібно?
Серед гостей? Так.
Маму татові, він каже. Нормальний чоловік, нормально, так. А що скажеш ти?
Давайте подаруємо хресним батькам молодого.
Хресним батькам молодого. Поплескайте, поплескайте. А хто би вам подарував цей подаруночок сьогодні? Що скажете?
Музиканту.
Музиканти, той, що на гітарі грає, так? А що скажеш ти?
Чарівна незнайомка.
Чарівна незнайомка. Можливо, тому що цей подаруночок секс, хлопці, оплески. Оплески. І наступний подаруночок ще цікавіший. Хлопці, цей подаруночок цінний чи не дуже? Володя?
Ні, не цінний.
Ні, не цінний, каже. Що скаже перший дружба?
Ну як може подарунок бути нецінним? Звичайно, він цінний.
Звичайно, він цінний. А ви його використовуєте, Володя?
Ну та мушу використовувати, потрібно ж.
Потрібно ж, так? А ти використовуєш його? Чи все тато?
Думаю, що використовував.
Думаю, що використовував рано чи пізно. Хлопці, на яку частину тіла можна одіти цей подаруночок, Володя?
Думаю, що нижче пояса.
Нижче пояса можна одіти, що скажеш ти?
На голову, бо холодно.
На голову, бо холодно. Супер, як плавальна шапочка буде. Хлопці, а кому цей подаруночок більше потрібен? Молодому чи молодій?
Думаю, молодому.
Думаєш, що молодому, а ти що скажеш?
Другому дружбі.
Другому дружбі це потрібно. І питання далі. Якої форми цей подаруночок, Володя?
А можна, будь ласка, ще раз?
Якої форми цей подарунок? Питайся тата.
Якої форми цей подарунок? Так.
Він думає, а ну що ти, поки він думає, кажи, якої форми?
А дзвінок другу, там допомогу залу можна, чи це не то?
Можна допомогу залу, але не цього. Побіжи там у вогні долини, тобі там підкажуть. Швиденько кажи, якої форми?
Квадратне.
Квадратної форми, ти вже нагадав, надумав? Хе-хе-хе, цікава форма, правда? Хлопці, добре, що станеться, якщо цей подаруночок порветься, Володя?
Він не може сказати, що скажеш ти?
Щастя або біда, як для кого?
Щастя або біда, не знати, з ким іде. Тому що цей подаруночок презерватив. Оплески! Хто вважає, що кращі відповіді були першого дружби? Оплески! Хто думає, що цікавішими відповіді були другого дружби? Оплески! Ну, бачите, оплесків ви отримуєте два достатньо, але так як ви сьогодні дружби, то і перемагає дружба. Потисніть один одному руки. А про секс ми запам'ятали.